Молодіжний житловий квартал у Таврійському мікрорайоні Херсона, на перший погляд, місто мрій і доступне житло за державною кредитною програмою, яка начебто здешевлює його. Та насправді це фікція. Що ж криється за красивими фасадами та обіцянками? Детально друге дно Державного фонду з підтримки молодих сімей вивчав Народний контроль. Житло доступне чи недоступне?
Это просто катастрофа. То есть 13 лет жизни
Як розкрутити бізнес на обмані молодих родин?
Да, это в первую очередь лягло на плечи людей. Да, это привело к увеличению стоимости для них ранее задекларированных в договорах.
Будівельна пастка. Дивимось. На квадратні метри у цих багатоповерхівках чимало бажаючих. Квартири тут можна придбати у кредит на 20-30 років під 3% річних, ставши учасником міської програми молодіжного будівництва. Якщо в родині є одна дитина, кредит стає безвідсотковим. Якщо двоє, держава має сплатити 25% вартості житла. Троє і більше дітей, згідно програми, молоді родини можуть розраховувати на державну допомогу 50%. Люди молодше 35 років сплачують внески і за співпраці Державного фонду мали б за рік-два отримати власну оселю. Здавалося б, пропозиція приваблива, перспективи казкові. От тільки на ділі картинка зовсім інша. Будинки здають в експлуатацію значно пізніше, ніж то прописано в договорі, а житлова площа в результаті виходить золотою.
у них идет плановое повышение, и любым путем, чтобы человек переподписал договор. Все, вот этот каждый последующий переподписанный договор, это чтоб лишняя петля на шею, на шею, на шею, потому что с нее вылезти невозможно.
Олександр давно судиться із забудовником за квартиру своєї мрії. У 2006-му він сплатив, як вказано в договорі, 6% від суми. Далі щомісяця вносив необхідну суму. Відтоді минуло понад 10 років, у родині народилася дитина, вже й підросла, а квартири все немає. Херсонець стверджує, то запланована афера.
Я там в течение года эти деньги внес. Но дом не начался строиться. Он начался строиться уже в седьмом году, когда должен был сдаться. При подписании договора, когда задаешь вопросы, то есть может ли там быть нарушение, затяжка, удорожание, нет, ни в коем случае.
Перші ознаки пастки інвестори помічають ще на дверях. Державний фонд підтримки сімей, який відповідає за сплату пільгових відсотків, та основний забудовник – молодіжний житловий комплекс, який по факту лише вивіска, знаходяться поряд у одному підвальчику та навіть мають схожі назви.
Юрлицо называется молодежно-жилищный комплекс.
Понимаете, очень хитро. А сама организация государственная называется фонд молодежно-жилищного комплекса. У них нет отличия между застройщиком по дверям. Ты как будто бы находишься в одной конторе. И вроде бы как и фонд у тебя, и застройщик, это все в одном лице.
Олександр розповідає, лише будинок почали зводити, а вже запросили додаткових грошей, про які у договорі не йшлося. Мовляв, не заплатиш, квартири не бачити. Херсонець звернувся до фонду, а там розвели руками.
Обманным путем, то есть уговорили меня подписать доп. Соглашение на перенос срока сдачи в эксплуатацию. При этом ничего типа не меняется. На следующий день мне позвонили, сказали, что я должен подвести 253 тысячи, то есть 53 тысячи долларов на тот момент. Это молодая семья.
Додаткові кошти мали сплачувати безпосередньо забудовнику. Про це відкрито розповідають мешканці в кварталі МЖК.
Были дополнительные договоры о доплате определенных сумм. Но это уже было не кредитование, это уже было отдельно застройщику. На то время это было от 60 тысяч гривен до 100.
Понад десяток розчарованих програмою «Доступне житло» сімей намагалися вплинути на забудовника через фонд, поки не зрозуміли. Дві контори в одному підвальчику змовилися. Незмінний роками забудовник МЖК – це лише ширма, за якою зникають сотні міських та державних мільйонів. Тим часом роботи виконують субпідрядні організації, до яких чимало запитань.
Плюс у нас крыша в аварийном состоянии, мы ничего мы добиться не можем.
А чего? Только что сделано.
Мы будем сейчас собирать деньги, брать тепловой кредит и пытаться ремонтировать самим, потому что мы каждый год вносим по 60-70 тысяч на ремонт.
У коридорах будівельних компаній на такі заяви мешканців відповідають коротко.
Не, ну покажи, нет, ну есть кто-то лучше, мне интересно, на кого надо равняться.
Деякі херсонці таки пішли до суду, роки спливають, діти зростають, а доступу до житла у них досі немає.
Это просто катастрофа. То есть 13 лет жизни, у меня еще ребенка не было. Появляются очень нехорошие мысли. Просто когда ты видишь вот эту всю безысходность.
За даними перевірки місцевого підрозділу Держаудитслужби, здорожчання середньої вартості житла в кварталі МЖК по договорах 2014-2016 років складає понад мільйон гривень. Приблизно в той же час з'ясовується, директор фонду, що на зарплаті в народу, Юрій Волкович, має у підлеглих власну дружину, що підпадає під антикорупційні статті. Ми звернулися до фонду за офіційним коментарем.
Она работала до января прошлого года в Херсонском региональном управлении, пройдя путь от рядового инспектора с 2001 года до начальника отдела. А потом в свете антикоррупционного законодательства она опять была переведена на должность рядового кредитного инспектора. И после того, когда по-настоящему Законодательство начало запрещать эти все вопросы. Более года тому назад она уволилась.
Директор державного фонду не таїться, додаткові суми таки накручували, але це було раніше. Проблеми з учасниками програми виникають, але до того, мовляв, державі яке діло?
Остальные заключили дополнительные договора, и благодаря получили мы дополнительное финансирование, и благодаря этому мы этот дом один из самых проблематичных, потому что на нем было сконцентрировано очень много тех негативных факторов, о которых вот Данил Сергеевич сказал, и мы его все-таки сдали. Да, это в первую очередь лягло на плечи людей. Да, это привело к увеличению стоимости для них ранее задекларированной в договорах ценовой политики.
Забудовник звинувачує у накручуванні додаткових коштів на квадратні метри фінансову кризу Україні.
Так же, как и на других застройщиках, это сказалось и на нашем предприятии. И перед нами стала дилемма тогда, то есть каким образом действовать в дальнейшем. Остановить строительство и ждать помощи там, да, от государства, пока наладится экономическая ситуация, или
С моря погоды. Будет помощь.
На что эти деньги собирались, как просчитывалась сумма?
на достройку.
Фактично усіма грошима з фірми МЖК керує батько заступника директора Сергій Кіщенко. Саме він кінцевий бенефіціар фірми, такий собі родинний бізнес. Тим часом державний фонд не передбачає жодних санкцій для виконавців робіт. Окрім самих заручників-квартирантів, за їхні інтереси ніхто не бореться.
У нас прецедента для того, чтобы мы насчитывали пеню застройщику, не было. Почему? Объясняю. Потому что прямые штрафные санкции от нарушения договорных отношений о сроках введения в эксплуатацию объектов – это компетенция застройщика и инвестора.
Отже, й не дивно, що будинки здаються невчасно, якщо й терміни, і навіть якість будівельних робіт згідно договорів – поняття відносне. Спеціально до візиту журналістів господар, директор фонду скликає свиту, більшість тих, хто причетний до здачі будинків, з численними недоліками. Втім, у кабінеті не видно одного важливого фігуранта – фактичного директора-забудовника-монополіста Андрія Яценка. Кажуть, пішов у довгу відпустку. Далекий від будівництва, але дуже близький до партії регіонів, екс-директор обласного архіву та товариш екс-губернатора регіонала Миколи Костяка, втікаючи із партії, усів у прибутковому будівництві. Ось нещодавно в ефірі одного з телеканалів зізнається, як його компанія тринькає державні гроші, фактично контролює все той же фонд.
Ті компанії, які працюють з державним фондом, вони кожного місяця перевіряються самим державним фондом.
Схоже, знову на будмайданчиках пахне змовою. Це те ж саме, що контролювати свого сусіда по кімнаті у гуртожитку, надто коли йдеться про величезні гроші.
Якщо в минулому році все ж таки на програму «Доступне житло» держава все ж таки промоглася після того, як вимушені переселенці і родини учасників АТО під Кабмін вийшли, то уряд вирішив все ж таки спрямувати 100 мільйонів гривень на це. Ми їх оперативно використали.
Нещодавно перевірка виявила у кварталі МЖК ще одне порушення. У бюджет Херсона не сплачено майже 400 тисяч гривень земельного податку. 6 гектарів землі задарма. От така вона вдячність за мільйонну підтримку. Так працює забудовник-монополіст, і державний фонд чомусь це влаштовує.
Вийшли на перевірку фахівці міського управління Державної архітектурно-будівельної інспекції, і вони долучили ще з управління земельних ресурсів міськвиконкому, які побачили, що от земля виділялася колись акціонерному товариству МЖК, а тепер це не акціонерне товариство, а це товариство з обмеженою відповідальністю.
Фактично, за таких умов будівництво мали б зупинити або взагалі скасувати рішення про виділення землі.
Сьогодні допомогти людям, які там купили квартири, може тільки міська рада, тому що в неї є сфери впливу. Це і узаконення землі, і інші сфери. Тобто, щоб вирішити це питання, сьогодні депутати міської ради можуть вплинути на забудовника. В крайньому разі можна і поміняти забудовника, вирішити проблемні питання, щоб люди сьогодні отримали ті квартири, які мали вони отримати.
Народний контроль виступає за здорову конкуренцію в галузі будівництва, особливо там, де сотні мільйонів витягують з кишені народу. Тож чи не переглянути міській раді забудовника, який монополізував державну програму, але фактично затягує молоді родини у фінансову та житлову пастку. Олена Сорокіна, Віктор Цуріков, Андрій Згодько, Народний контроль.